Отже, українці, увага! Якщо ви хочете забезпечити себе безпекою в майбутньому, зверніть до уваги цю інформацію. Ми бачимо, і на Венесуелу ось уже нападали. Зараз, я думаю, почнеться на Кубі, тобто це взагалі там Південна Америка, там будуть починатись двіжі. Потім це у нас Іран, Ірак, звісно, там Ізраїль, от це колишні країни там СНГ, ця історія. Тобто там, де пересікаються зараз будь-які бізнес-інтереси великих країн гігантів, тобто це у нас там Америка, Європа, Британія, вона начебто там участь ніде не приймає, але там керує всім, Китай, Рашка. Оце чим ближче ви будете знаходитись до цих країн і чим ближче до перетину їх інтересів економічних, постійно буде щось відбуватися, бо там битва за ресурси. І воно зараз максимально буде загострюватись на протязі там 26-27 року. Як ви бачите, вже, на жаль, на фоні цього всього, що відбувається в світі, і про Україну забувають, вже майже ніде про неї не говорять і так далі. Тобто це буде зараз охоплювати все більшого і більшого масштабу. Якщо ви хочете забезпечити себе безпекою, ну, я думаю, вам зрозуміло, які це мають бути країни. Максимально країни, які живуть виключно на туризмі, в яких немає ніяких там ні ресурсів особливих, ні заводів, ні підприємств, ніяких не виробництв чіпів. Це чисто країни, які живуть за рахунок відпочинку і туризму, і бажано подалі від всього оцього цивілізованого, там можна себе буде дуже добре почувати. І звісно ж таки, для цього вам потрібно мати якийсь онлайн заробіток в цей момент, бо змінювати, я просто розумію, як людина, яка 6 разів емігрувала, змінювати місто чи країну це дуже важко, бо ти прив'язаний до своєї фізичної праці. Якщо вам цікаво, як зараз українці можуть отримувати ЗП онлайн, легально, офіціально, зараз дуже багато проєктів з цього приводу відкрито. Від нас є проєкт, де ми українцям ЗП платимо європейського рівня, там 3-7К євро на місяць. Або взагалі зрозуміть, як ви можете на випадок імміграції мати хоч якусь можливість отримати кошти, а не йти там на чорні роботи в Європі. Welcome, там поклик на шапці профілю знаходиться, там безкоштовно з вами порозмовляємо про це. Все, друзі, на зв'язку, безпеки вам, тримайтесь, слава всім українцям, які досі тримаються.